Така воля Духа, щоб улюблені Його перебували в труді. Не Дух Божий перебуває в тих, що перебувають у спокої. Тим і відрізняються сини Божі від інших, що вони живуть у скорботі, а світ пишається розкішшю і спокоєм. Не благоволив Бог, щоб улюблені Його знаходили спокій доки в тілі, але більше захотів, щоб вони, доки в світі, перебували у скорботі, в тягарах, у труді, в нестатках, в наготі, біді, приниженні, образах, обтяженому тілі, у сумних думках, щоб виконувалося на них сказане: у світі скорботними будете. Івана шістнадцять тридцять три. Господь знає, що людина, яка живе у спокої, не може перебувати у його любові, і тому відмовляє їй у спокої і утішанні ним. За любов, яку святі виявили до Бога, страждаючи за Його ім'я, їхнє серце отримало сміливість дивитися на Бога непокритим обличчям та просити Його з упованням. Велику силу має смілива молитва, тому Бог попускає, щоб Його святі випробовувалися всякою печаллю, а також на досвіді відчули Його допомогу і те, наскільки Він про них дбає. Через спокуси вони набувають мудрості і з досвіду отримують знання про все, щоб не бути осміяними демонами. Якби Бог вправляв їх тільки у доброму, то не навчались би вони в іншій частині і боролися на осліп. Якщо людина не зазнає спершу злого, то не матиме смаку і до доброго, щоб якщо зустріне у злому добре, скористатися цим зізнанням як своєю власністю. Яким приємним є знання здобути самим ділом з досвіду та вправ, і яку силу воно дає тому, хто довготривалим своїм досвідом набув його у собі самому. Це пізнають ті, що відчули сприяння цього знання, так само, як і неміч єства і допомогу божественної сили, і упевнились у цьому, бо вони пізнають це тільки тоді, коли Бог, притримавши свою силу від сприяння їм, дає їм усвідомити неміч єства, труднощі спокус, вороже лукавство і того, з ким у них боротьба, у яке вони зодягнулися єство, і як їх берегла божественна сила, скільки здолали шляху, скільки прославила їх Божа сила, і якими немічними вони залишалися у боротьбі з пристрастю, коли від них віддалялася ця Божа сила.
Так що з усього цього вони здобувають смирення, наближаються до Бога, починають чекати на Його допомогу та перебувати в молитві. І звідки б вони взяли все це, якби не набули досвіду про зле, упавши в це зле з Божого попущення, як говорить апостол, щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани, друге Коринфянам дванадцять сім. Але в спокусах, багато разів скориставшись Божою допомогою, людина здобуває й тверду віру, завдяки чому стає небоязливою і набуває добросердя у спокусах. Спокуса корисна для кожної людини. Подвижники зазнають спокус, щоб додати щось до свого багатства. Розслаблені, щоб охороняти себе від шкідливого, занурені в сон, щоб готуватися до пробудження, ті, що стоять далеко, щоб наблизитися до Бога, свої для Бога, щоб сміливо веселитися. Кожний ненавчений син приймає багатство з дому отця свого не на користь собі. Саме тому Бог спочатку спокушає і томить, а потім показує і дар. Недбала людина боїться смертної години, а коли наблизиться до Бога, то боїться зустрічі суду. Коли ж повністю пройде вперед, тоді любов поглинає обидва страхи. Чому так? Тому що людина жахається смерті, доки перебуває у віданні і житті тілесному. Коли ж переходить у духовне відання і в добре життя, тоді її розум повсякчасно пам'ятає про майбутній суд, бо праведно вона стоїть у своєму єстві, рухається в душевному чині, займається своїм віданням і життям і благовлаштована для того, щоб наближатися до Бога. Але коли досягне того відання істини, після збудження у ньому відання Божих таємниць і утвердження надії майбутнього, тоді любов поглинає і ту тілесну людину. Людина розумна, яка боїться суду Божого, уподібнюється тварині, яка боїться заколення. Хто ж став сином, той прикрашається любов'ю, а не наповняється страшним жезлом, кажучи: «Я і дім мій будемо служити Господу». Новина двадцять чотири п'ятнадцять. Блаженний, у кого помисли завжди про Бога, і хто з ним одним завжди спілкується своїм віданням. Радість у Бозі міцніша від тутешнього життя.
І хто здобув її, той не тільки не подивиться на страждання, але навіть не кине погляду на своє життя. Любов солодша за життя, і розуміння у Бозі, від якого народжується любов, ще солодше за мед і стільники. Любов не печаль прийняти тяжку смерть за люблячих. Любов – це плід відання, а відання – плід душевного здоров'я. Здоров'я ж душевне – це сила, яка народжується від довгого терпіння. Життя вічне – втіха в Бозі, і хто знайшов втіху в Бозі, той вважає зайвими втіхи мирські.